Кажуть, у французів витончені десерти, у німців берлінери, а у нас свої, рідні, ті самі, що на святвечір пахнуть на всю кухню. Так-так, українські пампухи, м'які, духмяні, з медом і маком. Вони нагадують про свято ще задовго до того, як потрапляють на стіл. Сьогодні я, Дар'я Мельник, розкажу вам рецепт наших українських пампушок. Ми продовжуємо цикл «Духмяна спадщина» – мандрівку українськими рецептами, що зберігає дух свята і родинного затишку. Проєкт створено за підтримки бренду живих дріжджів «Духмяна хата». У давнину, коли закінчувалися польові роботи, наші пращури готувалися до зими. Засолювали м'ясо, квасили овочі, а восени, коли холод пробирався до хати, господині розпалювали піч і готували ситну випічку. Саме тоді на столах з'явилися пампушки. Сьогодні пампухи найчастіше смажать, і тільки хіба що пампушки з часником до борщу печуть у духовці. А ми з вами сьогодні будемо готувати класичні смажені пампушки з маком і медом. В пампухах що головне? Головне – це тісто, щоб воно було пухким, класним. Для цього нам на початку потрібно 100 мл води, додаємо 100 грамів цукру. Так, пампухи – це солодка випічка, але без солі нікуди, тому додаємо чайну ложку солі. І ще нам знадобиться 100 мл олії. Добре перемішуємо і відправляємо на вогонь для того, щоб воно закипіло. Має кипіти. Наша суміш вже закипіла. Наливаємо її в миску, в якій ми будемо вимішувати наше тісто. Ми додаємо 500 мл холодної води. Чому ми залили туди холодну воду? Через те, що якщо ми будемо додавати дріжджі зараз в гарячу, то вони можуть вмерти. Так називають пекарі. Вмерти – це значить, що вони не піднімуться, не буде в нас пухкого тіста. Тому важливо, щоб температура була теплою. Обожнюю запах дріжджів. Нам потрібна половина, 50 грамів. Так, все, дріжджі наші розчинилися, час додавати борошно. Нам буде потрібно кілограм, а можливо навіть і кіло 200. Тут треба дивитися на консистенцію, тому зважайте на це. Борошно обов'язково потрібно просіяти через сито. Сито в нас є, а тепер борошно.
Накриваємо тісто рушником, відправляємо в тепле місце на 1,5 години, і воно має піднятися вдвічі, тобто дріжджі запрацюють. А далі займаємося нашою маковою начинкою. До речі, мак і мед – це поєднання не випадкове. Разом вони створюють ідеальний баланс. Мак символізує матеріальний достаток і продовження роду, а мед – солодкість життя. Для наших предків мак був сакральною рослиною, справжнім оберегом від злих сил. А перетирання маку в макітрі вважали майже магічним ритуалом. Це робили лише заміжні жінки, чоловіків при цьому виганяли з хати, а вікна щільно завішували, щоб ніхто не порушив жіночу енергію. Слухайте, а вам у дитинстві бабусі теж суворо забороняли облизувати макогін? Мовляв, інакше майбутній чоловік лисим буде. Так-так, на Галичині у забобонах завжди знали толк. А з усього цього фольклору мені найбільше подобається одна приказка: гарна, як маківка. Ну, красиво ж. Від чоловіків нині навряд чи почуєш такий комплімент. І про Галичину я згадала не просто так. Там зазвичай готували і готують досі класичні пампухи. Пишні, з молоком, яйцями та добрими дріжджами. А, наприклад, на Поліссі та на Дніпрянщині полюбляли макові коржики та шулики. А до вечорниць на свято Андрія дівчата пекли обрядову калиту з маком та горішками. Змащували її медом, потім спеціально робили твердою, а тим парубкам, яким вдавалося відкусити калиту, дівчата дарували поцілунок. В давнину пампухи робили не тільки з начинками, а й пусті. Ми будемо робити макову начинку, вона така традиційна. Ви, якщо не хочете варити мак, перетирати, перебивати його, можете купити вже готову макову начинку. Я буду робити власноруч. Мак треба добре спочатку промити, потім залити водою 250 грамів і ставити на маленький-маленький вогник, щоб він собі спокійно-спокійно набухав і ставав трошки більшим. Маку, щоб зваритися, розбухнути, стати готовим, потрібно десь 60 хвилин. У мене є блендер і у вас є блендер, тому користуйтеся. Це ж технології не просто так вигадують. Так, наш мак я засипала. Далі, що я роблю? Мені потрібно 100 грамів цукру. Чому я не беру більше? Через те, що я не люблю, коли дуже засолодко. Тому додаю небагато цукру, всього 100 грамів. Але мед дасть нам той аромат просто неймовірний. Тому меду не шкодуйте. Я даю так хорошу, бачите, таку хорошу столову ложку. Можна навіть більше, якщо чесно.
Ну і цедра апельсину. Це неймовірний аромат. Я розумію, що в давнину апельсинів точно не було, але чому б не додати чогось сучасного, якийсь штрих такий сучасний в нашу макову начинку. Хтось додає родзинки, можете додавати родзинки. Взагалі-то, якщо ви не знали, то мак це був дуже серйозний оберіг, тому на святвечір мак на столі був обов'язково, бо це захищало від злих духів. І додаємо 5 грамів ванільного цукру, і все, наша макова начинка готова, і можна формувати наші прекрасні пампухи і смажити. Пампухи з'являлися на столі не просто так, вони приносили свято. Найситніші, найпишніші пампухи господині пекли перед Великим постом і на Різдво. Та й в наш час не забувають про цю випічку. На різдвяні свята, приміром, у Львові влаштовують свято пампуха. Перевіримо наше тісто. Боже. От такий шмат нам вистачить, до речі, на 3 пампуха. Час начиняти наші пампухи. Беремо макову начинку і отак всерединку. Хоп, хоп. Защіпуємо дуже гарнесенько. Важливо, щоб була потрібна температура, щоб пампух був всередині готовий, не гливкий, не було там дуже багато жиру. Зараз у нас 174. Ідеально можна закидати наші пампухи. Дістаємо нашого красунчика. Бачите, він такий не надто темний, але й не суперсвітлий, якраз як треба, готовий. А ось вже й наші готові пампухи. Ви тільки подивіться, які вони красиві, такі ошатні. А ви знаєте, що готуючи пампушки з маковим медом, ми не просто створюємо смаколик, а продовжуємо давню традицію наших предків. Кожен маковий коржик, кожен солодкий пампух – це тепло дому та святковий настрій, який об'єднує покоління. Як пахнуть! От цедра так підкреслює. Ви маєте це приготувати. Цей рецепт легко повторити вдома. А ось яку начинку обрати, це вже ваш політ фантазії. Пишіть у коментарях, з чим би ви приготували пампушки до Різдва.